Особливу увагу українські народні прикмети приділяють сімейному життю і задобрюванню домовика. Якщо домовик не любить сім'ю, не буде в ній щастя. Наприклад, переїжджаючи в новий будинок, здавна в нього першою запускали кішку. Згідно з давніми повір'ями, ця тварина вміло знаходить дружній контакт з домовиком, і тим самим вона викликає у нього повагу до нових господарів. На порозі ніколи не розмовляли та не прощалися, оскільки це могло обернутися сваркою або довгою розлукою. Щоб втихомирити злу силу, в поріг будинку необхідно вткнути гострий ніж або голку, щоб не проникнули ані злі люди, ані нечиста сила. Якщо їси хліб, не лишай куснів, бо в них сила. Не витирайся з кимось одним рушником, бо це призведе до сварки.